Вітаю, Грато. О, Всематір, відтоді, як я вигнанка, хіба я не була сталою, як течія річки?
Oh, Mother, since I was cast out, have I not been constant as the river?
Хіба не дотримувалась обітниць, як каміння?
Have I not kept the vows as the stones? Show me thy grace, O Mother, and provide for me once more.
Прояви свою милість, Всематір, і подбай про мене ще раз. Хороші новини, Грато.
Good news, Grata. Once again, All-Mother has brought you rabbits.
Ще один раз Всематір принесла тобі кроликів.
Oh, Mother, voice cracks like the distant thunder.
Всематір, твій голос лунає, як далекий грім.
I hear the songs of grief, oh, Mother.
Я чую пісні скорботи, Всематір. Я би доєдналась до виклику, та боюсь, що залишила свої чотки на оглядовому майданчику східного схилу.
Join the call, but I left my prayer beads atop the eastern
Зачекай мене в своєму таборі, Грато.
Wait at your camp for me, Grata.
Я подивлюсь, що зможу зробити.
I'll see what I can do.
Ось твої чотки, Грато.
Here are your prayer beads, Grata. You have what you need.
Тепер ти маєш необхідне.
All Mother, each morning I find your tears of joy, speckling joy at the beauty of all you have made.
Всематір, кожного ранку я бачу твої сльози радості, які вкривають листя. Насолоджуюсь красою всього, що ти створила.
See how I cry now with you.
Дивись, як я плачу вдячна разом із тобою.
In
Тож ти плачеш за неї, але не хочеш говорити зі мною.
So you'll cry for her, but you won't speak to me. Fine.
Добре. Думаю, це робить тебе сумлінною вигнанкою.
That makes you the better outcast.
Грато, мене, мабуть, не буде тут деякий час.
Grata, I may not be around much for a while.
Я збираюсь на доведення і я не впевнена, що саме буде після нього.
I'm gonna run in the proving, and I'm not sure what's gonna happen after that.
Oh, Mother, I thank you for the kindnesses you share.
О, Всематір, я дякую тобі за доброту, якою ти ділишся.
The proving comes, in your great wisdom, may you give favor to a brave, a generous.
Коли настане час доведення, своїй величній мудрості, надай підтримку хороброму і щедрому серцю. Я думаю, я розумію, що ти кажеш.
I think I get what you're saying.
До побачення, Грато.
Goodbye, Grata.